2013 рік найуспішніший для панкратіоністів. Авіасполучення Київ – Чернівці відновлять вже в п'ятницю. Чернівецький Євромайдан не стихає. На площі співають, танцюють і освічуються. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівецький Євромайдан щодня вражає мітингувальників новинками. З активістами зустрівся музикант Олег Скрипка і заспівав з ними гімн України. На центральній площі міста до того ж звикли до вечірніх музичних дійств, вільних обіймів, національної символіки на обличчях, прапорів на плечах і теплого перекусу. Люди збираються, підтримують один одного, гріються і навіть освічуються.
Щирі обійми зігріють кожного, впевнені активісти. Тому пропонують свої, теплі і безкоштовні. Поряд усіх охочих розфарбовують українською національною символікою. Це, кажуть, не зігріває, але добряче мотивує.
За останні 2 години близько 105 дівчат розмалювали, і хлопців ми не рахували. Сьогодні теж, напевне, під 600 людей ми розмалювали.
Пан Володимир з Новодністровська на Майдані з першого дня. Тут його уже всі знають і мають за свого.
До последнього буду. Вот. І мені подобається, що іменно сила молоді, і хотілося б, щоб і підтягнулося і старше покоління. Треба в цій країні зробити, щоб було very, very good.
Лідер гурту ВВ Олег Скрипка в рамках свого всеукраїнського туру завітав у Чернівці. Перед концертом він вийшов на Євромайдан і звернувся до активістів з проханням розпочати революцію передусім зі свого серця.
Ну, це не ті ж самі люди, які ходять на революцію, які ходять на концерти, на жаль. Дуже тривожний час. Чесно кажучи, було страшно в четвертому році, а зараз страшно за Україну, страшно за близьких людей, страшно за молодих людей, які йдуть на барикади.
Зустріч музиканта з мітингувальниками чернівчани високо оцінили.
Це дуже вчинок гідний такої людини, як Олег Скрипка. Вчора я почула, що він у Франківську так само зробив. Він завжди за країну, його народний репертуар, український репертуар.
Виступала цього вечора і народна самодіяльна чоловіча хорова капела «Дзвін» Чернівецького національного університету, а справжнім ексклюзивом на Чернівецькому Євромайдані стало освічення. Всеволод вирішив зробити його саме в нинішній революційний час.
Коли стільки народу чекають чогось, сподівання чогось найкращого, зміни в суспільстві, зміни в державі. Так. От, ну чому я не можу, наприклад, дати якийсь промінь, якесь щастя, якийсь момент, хоч самий маленький, так. От, чому не можна розрядити цю обстановку, яка склалась у нас в країні? От.
Після подій на центральній площі активісти сформували колону і рушили нічними вулицями Чернівців. Зібравши майже 5 тисяч студентів, мітингарі повернулися на Євромайдан. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Захоплення будівель і споруд, органів місцевого самоврядування, блокування руху транспорту та публічні заклики до штурму – все це кримінальні злочини, констатують правоохоронці. І хто б їх не вчинив, запевняють, відповідатиме згідно закону. Прокурор Чернівецької області звернувся до буковинців з проханням не підбурювати людей на протиправні дії і не допускати у проведенні мирних акцій Євромайдану проявів бандитизму. Оскільки у багатьох регіонах України, в тому числі на Буковині, зафіксовано чимало випадків провокацій та хуліганських дій. За фактом блокування роботи Чернівецької міської ради вже розпочато кримінальне провадження.
Всі такі порушення фіксуються і надалі будуть фіксуватися. Тому всі, хто порушує закон, громадський порядок, вчиняє хуліганські дії, намагається блокувати роботу установ та організацій усіх форм власності, понесуть відповідальність згідно чинним законодавством, до якої б політичної сили вони не належали. Також звертаюся до правоохоронців із вимогою: мирні акції вашими зусиллями не повинні перерости у протистояння. Будь-які прояви зневаги до закону будуть мати відповідну правову оцінку і без різниці, хто їх вчинив, оскільки закон один для всіх.
Події, які відбуваються в Україні, необхідно спокійно обговорити. В цьому впевнений голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Він каже, що об'єднає політологів, науковців, студентство, громадських діячів, представників влади та загалом небайдужих українців і скличе їх за національний круглий стіл переговорів.
Вчора, спілкуючись з студентськими активістами, з представниками страйкому, Буковинського студентського парламенту, студентськими профспілками, ми вчора вийшли на одну таку дуже концептуально правильну ідею. Це проведення національного круглого столу з тим, щоби в режимі діалогу, щоби сторони, які сьогодні конфліктують одна з одною в мирний спосіб, щоб вони сіли за стіл переговорів, щоб оце проведення і скликання національного круглого столу стало початком діалогу, до якого закликають нас країни Європейського Союзу. Питання подальшого сприяння по дітях, бо вирішено питання працевлаштування, як благополучна сім'я.
Очільник краю каже, що готовий надати матеріально-технічне забезпечення та приміщення для проведення регіонального круглого столу. Також запевнив, що долучитись до нього зможуть всі охочі.
І та інформація, яка в мене є.
Літак із Чернівців на Київ знову не літає. Авіакомпанія «Ян Ейр» визнала рейс нерентабельним. Поновлять його у п'ятницю, запевняють у відділі транспорту, зв'язку та енергетики Департаменту житлово-комунального господарства міськради. Проте послугу авіаперевезення надаватиме вже інша компанія.
На сьогоднішній день отримали добро від авіакомпанії «Урга», яка вже раніше літала з Чернівців. Аналогічний літак вони мають, і на п'ятницю вони вже погодили всю документацію, і в п'ятницю вони будуть виконувати рейс на Київ.
По тим самим цінам, по тим всім, що виконувала попередня авіакомпанія. Ніяких погіршень для пасажирів не буде.
Ціна на квиток авіарейсу Чернівці-Київ-Чернівці наразі 1644 гривні. З 19 грудня також обіцяють відновити продаж квитків до Тімішоари. Нагадаємо, його призупинили з першого числа цього місяця через недостатню кількість пасажирів на цей рейс. Попри досить складну ситуацію, у керівництва аеропорту чимало амбітних планів, котрі планують реалізувати вже влітку.
Вишукуються кошти і планується передбачити в бюджеті на наступний рік гроші на відновлення, реконструкцію злітно-посадкової смуги, а враховуючи це, значить, відкрити рейси на Анталію відновити, як були раніше в нас, і Болгарія, Бургас. Тобто літня програма.
Напередодні свята 22-ї річниці Збройних сил України урочистий захід відбувся в Чернівцях у музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Для військових провели концерт, їх вітали, нагороджували грамотами та говорили про реформування армії, адже саме цим найбільше відзначився 2013 рік.
Це дуже непростий рік, і минулий рік були започатковані всі документальні, юридичні, законодавчі всі документи щодо проведення реформування. В цьому році була прийнята, затверджена державна комплексна програма реформування і розбудови Збройних сил України на період до 2017 року.
В плані реформування Збройних сил кількість особового складу Збройних сил буде значно меншою, але якість буде значно вищою.
2013 рік виявився найуспішнішим для буковинських панкратіоністів. Перші командні місця, перемоги за різними версіями цього виду спорту, такі результати змагань, які проходили на українській та міжнародній аренах. Сьогодні панкратіоністи підвели підсумки своїх досягнень та отримали відзнаки в Чернівецькій облдержадміністрації.
Три майстри спорту, два міжнародники, два чемпіони світу і стільки ж чемпіонів Європи. 2013 рік, який приніс буковинським панкраціоністам стільки досягнень, що повторити їх знову буде вкрай важко.
Результати вражаючі. За 2011 рік, за 2012 рік Федерація панкратіону визнана кращою в області.
Завершився 2013 рік для спортсменів чемпіонатом України. Проходив він в Києві. На цих змаганнях наші спортсмени посіли перше командне місце.
Чернівецьку область представляло 56 спортсменів. От. Якщо ну, зрівнювати з областями іншими, наприклад, такими як Київ, Суми, у них 100 і більше учасників. Київ 150, наприклад, Суми 100 з чимось. Тобто, ну, не зрівняти кількість.
Удача супроводжувала наших панкраціоністів протягом усього року.
Ми здобули у всіх можливих розділах програми за 2013 рік, у всіх можливих чемпіонатах України перші командні місця. Це для нас Це для нас є, ну, найвищим досягненням, тому що повторити потім буде дуже складно, це раз. І до цього моменту ми ніколи ще так не дебютували, як в цьому році.
Обласна федерація з панкратіону розпочала свою роботу у 2004 році. Вже з 2007-го чернівецька команда почала займати лідируючі місця на всіх чемпіонатах України. 2012-й приніс двом буковинцям звання кращих в світі спортсменів.
Я колись хотіла бути чемпіонкою світу, і завдяки тренеру, завдяки його роботі, підтримки, я от тримаю ось цю нагороду за найкращу спортсменку у світі. Мало хто взагалі з України і в світі здобув цю нагороду.
Найкращих спортсменів облдержадміністрації відзначили кубками та пообіцяли підтримувати цей вид спорту в подальшому. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!